Аварійна акумуляторна лампочка. Принцип роботи і дуже багато запитань. В когось вона працює, в когось не працює. Е, розібрався, яка причина і чому так. Ось дивіться, це виходить в нас звичайна лампочка по системі. Це в нас аварійно-акумуляторна, тобто така. Тобто така, яка виходить, працює в нас на акумуляторах. Працює вона в нас в звичайному режимі, як двадцять ватка. В такому режимі вона працює в нас як забирає три вати від батареї. Це по-перше. Е, Вона так ярко не буде світити, як у звичайному режимі через е, систему. Тепер давайте я вам покажу, чому світиться, чому не світиться. Дуже багато запитань. <clears throat> Дивіться, зараз, виходить, я вимикаю, да? Це зараз у нас працює вона від системи, йде у нас від сіті. Вимикаю, все, бачите, не світиться. Не світиться. Звичайно, вже не світиться, аварійна акумуляторна засвітилась. Різниця, бачите, по, я, по яркості. В такому режимі вона буде працювати від п'яти там, до восьми годин автономно. В залежності від акумулятора. Якщо погані акумулятори, не такі, а звичайні, сині, жовті, красні, зелені, ну там, ці зелені нормально. Е, получається, вона буде там час-два. Якщо нормальні акумулятори, то буде й довше працювати. В зависимості від, получається, від акумуляторів. Е, чого в когось світиться, в когось не світиться, дуже просто. Вона просто не бачить. Не бачить, коли. От, бачите, тут вона бачить. Е, получається, вона не бачить в системі, нема замикання. Нема, получається, цього принципу роботи. Тобто, якщо у вас в домі е, получається, є багато лампочок і вся система правильно зроблена, це як тут, бачите, вона буде працювати. Якщо десь ви її кинете віддільно, десь на такий один кабель, вона може і не працювати, тому що її треба підключити до системи. Но якщо у вас в домі ще є лампи накалування, ще там, Ілліча того, помните, то вона завжди буде працювати. В крайньому случаї, якщо вона не працює, включили, е, получається, вимикач, вімкнули, включ... вимкнули, да? Можете її ще запустити таким способом. Взяли, вкрутили, викрутили і буде працювати. От що в кого працює, в кого не працює. Дуже гарна річ, коли немає світла, працює автономно ще раз. Це в нас займало, це дуже гарної якості лампочки, вони подорожчі йдуть. Є чуть подешевший варіант, там від ста гривень. Працює від чотирьох до восьми годин. Не дванадцять, не п'ятнадцять, все в залежності, от, як виробник, он, бачите, пише від чотирьох годин. Це у нас від чотирьох, значить від чотирьох. От, оце чотири точно пропрацює. Може навіть пропрацює там і шість, і сім годин. Принцип роботи дуже простий. Коли є світло, вона працює як звичайна лампочка. Вона забере на себе заряд. Коли нема світла, вона зараз працює як двадцять ватка. Нема світла, вона працює в економ режимі, в економ режимі від акумуляторів і на себе забирає тільки три вати. Дуже чудова річ, рекомендую всім. Ще безкоштовна доставка на сайті сто гривень крапка ком крапка ю а. Всім гарного дня!